Всім привіт! Сьогодні розпочинаємо серію відео «Цікаві та неймовірні факти про тварин». І почнемо з мешканців водного світу. Риба фугу. Фугу – це маленька рибка розміром всього з долоню, яка може плавати хвостом вперед. Замість луски у неї тонка еластична шкіра. Якщо фугу налякати, вона миттєво роздувається і прийме форму кулі, утиканої гострими шипами. У такому стані вона втричі перевищує свої первинні розміри. Відбувається це завдяки воді, яку рибка різко всмоктує в себе. Риба фугу містить смертельну отруту – тетродотоксин – токсин, який у 1200 разів смертельніший за ціанід. В одній рибі фугу достатньо токсину, щоб убити 40 дорослих людей. І протиотрути не існує. Існує тільки один спосіб, який дозволяє врятувати життя. Медики штучно підтримують кровообіг і дихальну функцію організму, допоки отрута природним шляхом його не покине. На жаль, і цей метод діє тільки за умови, що людина прийняла мінімальну дозу. Незважаючи на це, деякі види риби фугу в Японії вважаються делікатесом. М'ясо під назвою фугу є дорогим і готується лише ліцензованими кухарями. Для цього потрібно пройти не тільки теоретичну підготовку, а й виконати найскладніше випробування – з'їсти приготовану страву. Так що погані кухарі в Японії не затримуються. Дельфіни використовують токсичну рибу фугу, щоб покращити собі настрій. Токсини цієї риби також мають наркотичний ефект і є потужним галюциногеном, який, здається, дуже подобається дельфінам. Найцікавіше полягає в тому, що дельфіни не поїдають рибу повністю. Вони просто беруть її в рот і посмоктують. Так триває, поки ссавець не відчує задоволення. Після цього риба щастя передається іншому дельфіну. І так доти, доки всі члени зграї не відчують блаженства. Після цього риба відпускається на волю. Дводишні риби. Ці риби мають легеневий міхур, який у них розвинувся в орган, що виконує функцію легень, як у наземних тварин. Легеневий міхур є практично у всіх риб, але використовується він, як правило, для регулювання глибини занурення. А у дводишних риб цей орган функціонує як орган дихання, що відкривається в черевній стороні стравоходу. Це дозволяє дводишним не тільки існувати в обіднених киснем озерах і річках, але й зовсім жити без води. На період посухи вони зариваються у вологий мул і впадають в сплячку до приходу сезону дощів. При цьому, як і у інших тварин, у стані анабіозу у них сповільнюються процеси життєдіяльності, вони обходяться без води і їжі до декількох місяців. А окремі представники роду, такі як африканські протоптери, здатні провести в стані безтурботного сну до 4 років.
Електричні вугри. Електричні вугри насправді не є вуграми. Вони набагато більші родичі сомам. І взагалі, у їхньої групи є окрема назва – гімнотові. Біологи припускали, що існує тільки один вид електричного вугра. Але при вивченні риб з басейну Амазонки в Південній Америці з'ясувалося, що існують три споріднених вида. Вчені помістили вугрів в надувні басейни, щоб виміряти силу їх ударів. Один з виявлених вугрів здатний виробляти рекордну напругу 860 вольт, що значно вище попереднього максимального значення 650 вольт. Вугри за допомогою своїх електричних органів здатні дистанційно керувати своєю здобиччю. Ці дослідження були оприлюднені в науковому виданні Science і свідчать, що електричні розряди вугрів напряму стимулюють нерви м'язів риб, на яких вони полюють. Ці розряди фіксують здобич, змушуючи її м'язи смикатись, і її стає легше захопити. Вугри також можуть змусити рибу стрибати і таким чином виявляють її сховок. Дзьобаті кити кув'є є одним із ссавців, які найглибше занурюються. Вони можуть згортати свої легені, щоб витримати високий тиск. Перш ніж занурюватись, дзьобаті кити випускають більшу частину повітря своїх легенів, допомагаючи їм швидко опускатися вниз і забезпечуючи їх більшу стійкість до впливу тиску. За даними National Geographic, у 2014 році дослідники спостерігали дзьобатого кита, який пірнув на глибину 3009 метрів. Вся подорож тривала 2 години 17 хвилин, що також стало найдовшим із зареєстрованих занурень. І продовжуючи тему китів, кашалот – найгучніший з усіх тварин на планеті. Гучність клацань кашалота становить близько 200 дБ. Для порівняння, 150 децибелів можуть розірвати барабанні перетинки людини. Кашалот також найбільший хижак у світі. Вони можуть досягати довжини до 20 метрів і важити до 80 тонн. Ці гігантські кити занурюються майже на 3000 метрів під поверхню, де полюють на гігантських кальмарів. Гігантські кальмари можуть бути такого ж самого розміру, як кашалоти, і жорстоко б'ються з ними. Дорослих китів можна побачити зі шрамами на голові від дзьобів гігантських кальмарів. А на сьогодні у мене все. До зустрічі в наступних відео.